Всім привіт! Якщо у вас, як і у мене, на автомобілі встановлений клімат-контроль, і у вас є по ньому запитання по роботі, що він там щось, можливо, некоректно працює, як у мене сьогодні вранці було, що завів машину, прогрів, все нормально, починаю їхати, вийшов на декілька хвилин з машини, не глушивши її, заходжу, а вона дує холодним, хоча встановлено теплим. Я там його клацав, що хоч робив, він нічого, скажімо так, не показував, а потім сам налагодився і через там хвилин 10 почав нормально працювати. В такому випадку можна провірити самодіагностикою <clears throat> клімат-контроль, чи все в ньому справно, всі механізми по електриці. Якщо провести цю діагностику, він покаже, на що він скаржиться, можливо, якийсь датчик, можливо, якийсь механізм, там моторчик, неважно. Що ми робимо? Беремо кнопку OFF і ось кнопка Mode. Зажимаємо кнопку OFF і 4 рази нажимаємо. Так. Раз, два, три, чотири. Нажимаємо кнопку Mode, і він проводить самодіагностику. Ось у мене на даний момент показує 0,0, тобто ошибок ніяких немає, ні що він не жалується, скажімо так. Якщо у вас буде якась проблема, щось механізму буде не працювати, він покаже код ошибки, який можна загуглити в інтернеті і зрозуміти, що у вас зламано, чи там на що він жалується. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім пока!